Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Минуло довгих десять літ, як полягла небесна сотня, покрив майдан вкраїнський цвіт. Була та мить неповоротна. Були пекельними ті дні у чотирнадцятому році. Майдан в диму і у вогні, лилася кров на кожнім кроці. Ті дні у пам'яті живуть, це неможливо нам забути, і рани ті не заживуть. Чому біда та мала бути? Тоді поліг наш перший цвіт, ряснів майдан в ті дні тілами. Минуло довгих десять літ, небесна сотня в серці з нами.